Усім привіт! Мене звати Іра, і сьогодні ми з вами поговоримо про нейробіологічні аспекти сприйняття власного часу і продуктивності. Чи помічали ви, що іноді час летить дуже швидко, а іноді тягнеться немов вічність? Чому деякі люди все ж планують свій день і досягають неймовірної продуктивності, тоді як інші постійно відкладають справи на потім? Насправді все дуже просто, секрет у нашому мозку. У цьому відео ми розглянемо з вами, як працює механізм сприйняття часу, як він впливає на нашу продуктивність і загалом, які нейробіологічні процеси визначають наші можливості управляти своїм часом. Отже, поїхали! Частина перша. Як мозок вимірює наш час. Загалом сприйняття часу – це певна функція, яка базується на роботі кількох мозкових структур. І перше – це базальні ганглії. Вони відповідають, власне, за відчуття тривалості подій. Саме вони калібрують наш внутрішній годинник. Також наш мозочок, який допомагає синхронізувати дії в часі, особливо в певних рухових задачах. І, звичайно ж, наша префронтальна кора – це наш центр планування, оцінки майбутнього і загалом контролю за часом. Наприклад, коли ви працюєте над складною задачею і відчуваєте таке повне, глибоке занурення в роботу, це сигнал того, що мозок успішно координує роботу базальних гангліїв і префронтальної кори. Частина друга. Нейромедіатори. Хімія часу та продуктивності. Загалом ваше сприйняття часу залежить від рівня дофаміну, нашого ключового нейромедіатора. Адже дофамін посилює нашу мотивацію. Тобто, чим більше дофаміну, тим більше сконцентрованими ви стаєте, і час ніби летить. Але в стані стресу активується наш адреналін, через що може здаватися час дуже повільним, або навпаки ви навіть можете відчувати паніку. Це, власне, і пояснює, чому при прокрастинації нам так складно розпочати якесь завдання. Адже рівень дофаміну є низьким, а мозок просто відмовляється працювати. Частина третя. Викривлення часу у стресі та тривозі. Загалом у стресових ситуаціях сприйняття часу змінюється. Активність мигдалеподібного тіла, а це центр наших емоцій, зростає, і це впливає на нашу здатність оцінювати час. Під час тривоги події здаються довшими через оце постійне підвищене сприйняття. І в стані захоплення наш мозок зосереджений, і ми не помічаємо, як швидко проходить час.
Частина четверта. Як оптимізувати сприйняття нашого часу. Перше. Розділяйте великі завдання на дрібні кроки. Мозок краще сприймає короткі, зрозумілі проміжки часу. Друге. Розвивайте самодисципліну за допомогою дуже класної техніки Помодоро. двадцять п'ять хвилин роботи і п'ять хвилин перерви підтримують вашу концентрацію. Практикуйте усвідомленість. Медитація допомагає покращити контроль за увагою і, відповідно, за часом. Наше сприйняття часу напряму впливає на те, як ми організовуємо своє життя, як приймаємо певні рішення і досягаємо цілей. Коли мозок неправильно оцінює час, власне, виникає конфлікт між тим, що потрібно зробити зараз, і між тим, що хочеться відкласти на потім. Це є основою нашої прокрастинації. І, власне, зараз я хочу трошки детальніше про неї поговорити. Наша здатність боротися з прокрастинацією залежить від балансу між древньою лімбічною системою, яка шукає миттєвого задоволення, та сучасною префронтальною корою, яка відповідає за довгострокове планування. Саме цей нейробіологічний такий механізм формує нашу боротьбу із відкладанням важливих справ. Давайте трошки детальніше розглянемо цей механізм і чому так відбувається. Чи замислювалися ви, що прокрастинація може бути не просто звичкою, а наслідком роботи мозку? Щоб краще зрозуміти це явище, потрібно познайомитися з двома також ключовими частинами нашого мозку – лімбічною системою і префронтальною корою. Ми вже трошки з вами говорили про префронтальну кору, але давайте я вам трохи розкажу про лімбічну систему. Давній механізм виживання – це є наша лімбічна система, найдавніша частина мозку, яка дісталася нам від перших ссавців. Її механізми дуже схожі на тварині. От уявіть себе жирафом. Ви голодні, ви їсте. Якщо бачите лева, ви тікаєте. Тобто усе спрямоване на виживання в поточний момент. Древня людина, яка не реагувала миттєво на небезпеку, просто не виживала, і її генетичний матеріал не передавався би далі. Сучасна людина, навпаки, має постійно думати про далеке майбутнє. Для цього і розвинулася ця спеціальна частина мозку – префронтальна кора. Префронтальна кора – це наш центр планування і контролю. Тобто префронтальна кора відповідає за довгострокові цілі, за планування, за прийняття рішень. Вона допомагає нам відкладати задоволення, щоб досягти більших цілей, контролювати імпульсивні бажання. І лімбічна система, вона є значно сильніша за префронтальну кору. Вона автоматично шукає задоволення і уникає страждань. Саме і це створює свого роду такий конфлікт між тим, що хочеться зробити зараз, і між тим, що потрібно зробити для майбутньої користі. Внаслідок цього і відбувається наша прокрастинація.
Прокрастинація виникає через страх, тривогу або роздратування. Розуміння цих почуттів допоможе впоратися з ними. Поставте собі запитання, а що саме я зараз відчуваю? А чому я це відчуваю? Розбийте задачу на маленькі кроки. Якщо завдання здається надто складним, розбийте його на простіші дії. Наприклад, замість того, щоб повністю і одразу написати цілу статтю, поставте мікроціль, відкрити ноутбук, знайти різні джерела, написати хоча б вступ. Це знижує тривогу і додає відчуття прогресу. Зробіть винагороду негайною. Отут дуже гарний і точно кожному сподобається е, цей крок. За кожен завершений етап завдання пообіцяйте собі винагороду. Наприклад, розіслали резюме, подивилися серіал. Це точно добавить вам мотивації працювати. І поєднуйте, звичайно, приємне з корисним. Слухайте музику, займаючись своїми справами. Або навіть працюйте в улюбленому кафе, зробіть приємну для вас обстановку. Один із прикладів – це чоловік, який підключив Netflix до велотренажера. І серіал працював лише під час крутіння педалей. Цікаво. Наблизьте наслідки прокрастинації. Встановіть певну соціальну відповідальність. Наприклад, домовтеся з другом чи іншою близькою для вас людиною, що будете разом тренуватися. Неприємність від порушення обіцянки точно мотивує діяти. Плануйте свої дії наперед. Видаліть відволікаючі програми, підготуйте все для завдання заздалегідь. Організуйте умови так, щоб уникнути усіх спокус. Звісно, використовуйте правило десяти хвилин. Пообіцяйте собі працювати над завданням лише десять хвилин. Після початку мотивація зазвичай зростає і вам точно легше продовжити. Ну і спробуйте візуалізувати свій прогрес. Використовуйте фізичні, цифрові маркери, переміщення різних скріпочок, галочки, виконання чек-лісту. Це точно буде створювати у вас відчуття задоволення від досягнень. Наш мозок – це складний механізм, який не лише сприймає час, але й формує нашу продуктивність. Від базальних гангліїв до дофамінової системи кожна структура працює так, щоб ви могли максимально ефективно використовувати свій час. І якщо ви навчитесь розуміти всі ці процеси, то зможете набагато краще управляти своїм життям. Підписуйтеся на мій канал, якщо хочете ще більше цікавих відео. Пам'ятайте, що почати діяти – це завжди простіше, ніж здавалося.